Вітаю всіх! Ви на каналі Майстерня води. Ми сьогодні Сонячне, а точніше кооператив Каштан. Сьогодні робимо підписнику. Кажуть, давно за мною слідкують. Я думаю, хто це за мною слідкує? А це вони. В общем, є колодязь, глибина 3,5 метри. Тут погружний насос. Взагалі тут найкраще робити і найпростіше робити абісінські свердловини, тому що тут пласти залягають доволі глибоко. Я думаю, що вони там метрів і до 20 йдуть піски. Ну, ми пробурили ниже колодязя десь 5,5, ну 6 десь я метрів зайшов, і піски в принципі не закончились, пішли трошки крупніші. Але замовник Діма каже, що тут хто глибше 12 йде, там уже є сірководень, желізо. І просить обсадити оці верхні піски. Скільки ми їх обсадимо, я не знаю. Середня глибина обсада у нас десь приблизно 3-4 метра. А глибше ми рідко дуже заходимо, тому що це вручну в криниці зробити трошки проблематично. Але сьогодні спробуємо нанометод. Ну, до речі, розбурили от таким буром на 150. Були навіть якісь прослоєчки такої глинки. Ну, маленькі такі по сантиметрів 5. А так в основному все пісок. Зібрали 6 метрів фільтрової колони. Запустили внутрь штанги. Це сьогодні проба. Не знаю, чи в нас щось воно вийде, чи не вийде. Тут у нас є заглушка, але заглушка не проста. А заглушка. А ну-ка, витягни там заглушку з-під неї, щоб. Ні, ні, все, все, все. Отам, щоб, да, щоб склеїлось рівніше. Так, а тут у нас є заглушечка. Через неї буде виходити буровий раствор. Штанги ми вкрутили прямо в неї. І будемо сажати з промивкою. Будемо подавати буровий розчин, він буде виходити внизу, і колона буде сідати. Ну, це, звісно, в теорії. Все должно работать. Як буде на практиці, я не знаю. Сейчас попробуем. Короче, фокус. Ну, бля, десь в піску. Фокус не получився. Фу, зайшло. А близько 3 метрів десь зайшло тільки. Дальше піски схлопуються і не дають. Не встигає їх виносити. Щоб якою мотопомпою давив, може б і пішло б. Ну, хрен його знає, чи у нас обичним методом получилось би глибше посадити. Ну, я думаю, вряд ли. Сейчас сдренируем, попробуем. Попробуем качать, що вона нам дасть. Так. Качаем вибрационным.
Конечно, конечно.
Ну, приток там є однозначно.
Гонить піска трохи. Ну, зараз його вибираємо до заглушки. Не знаю, там дюймовий отвір. Буде, не буде туди пісок заходить. Може, навіть зробимо тампона, подивимося. Якщо не буде приходити, то оставимо. Якщо буде пісочить, то зробимо тампончика на дно. Так, вібриком прокачали. Зараз закинемо такого тампона на всякий случай туди, на заглушку. І туди затолкаємо його і прокачаємо ще станції. Попаду чи ні? Попаду? Не попаду? А, блін, ну зараз побачимо. Так, завели трубу. Запустили наш стервінс. Прокачаємо ще стервінсом. О, от веселее напорчик. Ну, ще пісочок вибирає. Так, прокачуємо з півгодини. Колодязь добрало. О, динамічно десь на метр спустився ниже колодязя. Що тут у нас по водичці? А, водичка вже майже чистенька. Все, приступаємо до монтажа насоса замовника. Фух, коротше, цей метод має право на життя, але дуже тяжко. Поки ми весь цей пісок вибрали, його загнало під шкуру фільтра. Поки ми його витрусили, додали ще одного чулка із щебеночкою, трамбонули. Отоді тільки все нормально, уже вроді би не пісочить. Хазяйський насос качає. Динамічний рівень спускається десь на метр нижче колодязного дна. А ну, виключіть насос! Покажу, як водичка приходить швидко. Зараз біля труби почне віддавати на колодязь. Опа. Отакий тут приток. Включай! І отак забирає з колодязя. Тут набирається, до речі, около двох колець води. Хороший запас із хорошим притоком.
Так, водичка у нас вже майже чиста. Отак. Отак водичка лється. А вже вона, можна сказати, чиста. Все, підключаємо до системи і збираємося. З вами була майстерня води. Пока, до зустрічі.